Загримую себе під літо, в спеку втому знімаю силою. Хтось давно вже картинкою ситий, ще й у гості не запросили. Чашка кави і запах дитинства наді мною летить, як марево, і уже неважливо, в принципі, чи побудемо трохи старими. Ти далеко, і відстань не радує, позитивно на зламі історії. Я твій настрій завжди вигадую, коли чуємось по телефону. Заблукала хмарка у небі, і не хоче сонце закрити. Граєм в гру, нам сховатись треба, сонцю літом побільше спалити. Але прийдуть дощі й зливи, і природа себе ще покаже. Не підшукуй ніколи привід, ми не секонд для розпродажі. Я несу під твій купол вперто свій заряджений символ надії, своє місце, яке мені Всесвіт пропонує у обмін на мрію.